Та ми ж однакові, ти і я. Знущаєшся? Не порівнюй з собою. Мені дістався увесь біль і страждання від жахливої Хлої Буржуа, яка мучила мене все життя, доки верховник не довірив мені талісман. Ніхто більше не завдасть мені болю! Між нами нічого спільного! От і ні. Зворотне перетворення. Зі щоденника тобі відомо, не все так легко. Усе часто висить на волосині. Я була теж сердита, мені теж боліло, теж було страшно. І я досі веду цю боротьбу кожен день. Тобі не потрібні талісмани. Чари не змінили моє життя. Я змінила ставлення до себе. Я вирішила любити себе, любити світ довкола. Вирішила виправити його вади. Якщо ти зміниш ставлення до себе і свого світу, то теж зможеш покращити його, як я роблю це тут кожен раз. Ти можеш усе виправити. Не хочу цієї банальщини. Таким чином ти і себе виправиш.
Я загадаю єдине своє заповітне бажання. Я поверну її до життя. Я знову побачу свою матір. Я знаю. Я тебе знаю. Ні, не знаєш. Не прикидайся мною. Інакше ти не дружив би з тарганкою. Був би мною. Твоя мати теж була б. Так і є. Але якщо знав про бажання, чому не спробував? Не скажу, що не думав про це. Звісно, що я думав, та усе має ціну, якщо моя мама повернеться. Наша мама! Щоб наша мама повернулась, хтось має втратити свою, а цього я нікому не бажаю. Я стараюся жити далі і бути щасливим. Вона хотіла б цього. І ще друзі моя розрада. Я в нормі зараз, наскільки це взагалі можливо. Мабуть, особливо боляче тим, у кого немає друзів, які розрадили б їх. Таким, як я. Самотність лише твій вибір. Ти можеш розшукати моїх друзів у своєму світі. Ви, певно, гарно поладнаєте. Ось Ніно, наприклад. Ніно? Він не захоче після всього, що я йому зробив. Він поблажливий, як ніхто. Просто вибачся і запросив кіно. Його улюблений фільм, принаймні тут, «Космічні мутанти проти акули-привида». <laughs> Це жахлива назва. Скажімо, це найнеправдоподібніший сюжет, що я бачив. Та все ж, мені хочеться його подивитись.
Чарівна темна Баг!
А, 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 а. Дякую.